Діячі, абсолютно не стидаючись, підтримували Московську церкву, розказуючи про те, що вона є канонічна, а церква УПЦ КП на чолі з Філаретом нібито не канонічна. Леонід Кучма звертався і до Вселенського патріарха, і до Московського патріарха щодо надання Томосу. Але, до речі, за канонами лише Вселенський патріарх може вирішувати питання надання Томосу. Будь-які звернення до інших патріархів, включно з Московським, все одно потім мають бути представлені на суд рішення патріарха Вселенського. Тому цей підхід не спрацював. І уже після Помаранчевої революції Віктор Ющенко надавав дуже важливе значення взагалі питанню українського національного відродження. І тут питання духовного відродження також вставало в повний зріст. Саме при Віктору Ющенку почалася системна підготовка до визнання української церкви. Проходили переговори з Вселенським патріархом. До речі, з 91-го року Вселенський патріарх незмінний, Варфоломій, який і нині здравствує, дай Боже йому ще довгих років. Віктор Ющенко і його команда досить активно працювала в цьому напрямку, переконуючи Вселенського патріарха в тому, що треба дати Томос Незалежній Українській Православній Церкві. Проти цього дуже активно заперечувала Москва. Події дійшли, ну, мабуть, такої точки прийняття рішення влітку 2008 року, коли з візитом прибув патріарх Варфоломій. Дуже багато тоді звернуло увагу, що коли Варфоломій робив проповідь в Святій Софії, в небі засяяла веселка, дуже багато хто сприйняв це як добрий знак. Ну, але тоді не домовились святі отці. Зараз Філарет та його оточення кажуть, що ніби Вселенського патріарха були якісь думки про нижчий статус для української церкви. Навпаки, оточення Вселенського патріарха публікує документи і спогади про те, що це українські священники не змогли домовитися. Факт залишається фактом. Тоді це не вийшло через розбіжності і між церквами, через неготовність, мабуть, тоді української держави надати системну підтримку цьому процесу і розібратися в суті речей, і, звичайно, дуже потужному російському факторі. Бо паралельно із Вселенським патріархом до Києва прикатився патріарх Московський.
Тот разгром православных епархий во Львове, Тернополе, в Ивано-Франковске, который прошел в начале 90-х годов на волне дикого национализма с помощью военизированной организации УНСО, когда православные силы изгонялись из своих храмов, когда избивались священнослужители, когда осквернялись православные святыни.